Привіт! Сьогодні на каналі про стиль, присвячений виготовленню дизайнерських меблів. Я, В'ячеслав, засновник студії «Пекарский стиль». В виробництві більше двадцяти років, тому точно маю чим поділитися з вами. Для вас залишу посилання під відео на мої соціальні мережі для консультацій. Заходьте в описі контакти та пишіть мені. Отже, топ п'ять дизайнів, які найчастіше зустрічаються в оформленні інтер'єрів, сформовано на основі наших власних спостережень. На гребені популярності останніми роками знаходиться мінімалізм і схоже на те, що він не збирається втрачати своїх позицій. Ймовірно, така популярність напряму пов'язана із стилем життя сучасної людини. Настала епоха, коли цінується стриманість, надійність і практичність. Меблі, виготовлені в мінімалістичному стилі, це про чіткість та геометричність ліній, мінімум декору та максимум функціональності, приховані ручки, розділювачі для шухляд, вертикальні стійки, замаскована вбудована техніка, антресолі до самої стелі. Це про візуальну легкість та грамотне використання квадратних метрів. Щодо фактур, то акценти виставлено на рівних гладких поверхнях, матові або глянцеві. Фактури можуть бути розбавлені вкрапленням з природних матеріалів, приміром стільниці та фартухи з каменю чи мрамору, скла, елементи з дерева або з його імітації. В мінімалізмі дизайнери часто використовують монохром, може бути поєднання двох-трьох кольорів однієї гами – чорний і білий. Найпопулярніший в мінімалізмі білий, чи не тому, що головною ознакою стилю є багато простору і світла. Якщо ви вже зачепили тему світла, то варто зауважити, що для меблів в мінімалістичному стилі характерне використання підсвіток. Завдяки такому підходу вдається візуально додати інтер'єру легкості і просторості. Однією з таких собі варіацій мінімалізму є скандинавський стиль. Основними характеристиками скандинавського інтер'єру є природність, гармонійність та затишок. Кожен предмет меблі виконує певну конкретну функцію і при цьому всі разом елементи формують комфортне просторе середовище. Скандинавський стиль в інтер'єрі тісно перегукується з філософією хюге, що покликана приносити в життя людини щастя та благополуччя. Меблі в скандинавському інтер'єрі мають прості форми та лінії, без вишуканих елементів декору та додаткових деталей. Базовими кольорами для інтер'єру є білий, розбавляти його можна іншим приглушеним природним відтінком – сірий, усі тони коричневого, пісочний, інколи блакитний чи спокійні відтінки зеленого. Загалом скандинавський стиль про спокій, затишок та зручність. А найголовніше, що він однаково виграшно буде дивитись і в заміському будинку, і в невеликій міській квартирі. Звісно, в модерні ми також відмовляємось від вишуканого декору, елементів розкоші, великої кількості дрібних деталей, плавність, легкість, округлість – це все має місце в модерні. До речі, цей стиль дуже Зручно використовувати для приміщення нестандартних форм, оскільки саме вигини і заокруглення дозволяють раціонально використовувати простір кімнати. Модерн – це про класику без пафосу. Основним матеріалом для оформлення інтер'єру, а зокрема меблів, є дерево. Для декору фасадів використовують шпон різних деревних порід, додають фактурності поличкам, тумбам, комодам. Окрім дерева, в модерні можна сміливо використовувати інші матеріали – кераміка, граніт, скло, камінь, метал дають широченне поле для цікавих композиційних експериментів. Якраз модерн почав першим пропонувати об'єднувати різні функціональні зони, кухню та обідню, передпокій з вітальнею чи спальнею, з ванною кімнатою. Можливо, саме тому він став досить популярним сьогодні, коли на ринку нерухомості з'явилося стільки житла у концепції вільного планування. Існує стиль, який мені чомусь хочеться назвати молодіжний мінімалізм. І це я про лофт. Для лофту характерна просторість і відкрите планування. При оформленні інтер'єру не варто забувати про стриманість і навіть наліт індустріальності. Щодо меблів, то можемо говорити про простоту і навіть певну брутальність. Ідеально в загальну концепцію впишуться металеві або хромовані деталі. Загалом до меблів у такому інтер'єрі немає суворих вимог. Головне правило – не захаращувати простір, все повинно бути на своїх місцях з чітко з функціональним призначенням. Колірна гама лофту не дуже багата. В оформленні інтер'єру використовуються класичні кольори – білий, сірий, чорний, коричневий. Еклектика – стиль, який, здавалося б, поєднує непоєднуване. Це для оформлення такого інтер'єру сучасні дизайнери використовують предмети та декор різних стилів та епох, що поєднані спільною ідеєю схожими фактурами. В еклектиці можна сміливо поєднувати меблі, приміром з вікторіанської епохи та сучасні стелажі. Для цього стилю притаманна велика кількість декоративних ніш, м'які кути, текстильна оздоба, книжкові полиці до самої стелі тощо. В еклектичній квартирі однаково гармонійно виглядатимуть меблі з дерев'яними фактурами, декором і кераміки, каменю, металу. Масивні елементи, в тому числі меблі, ми встановлюємо на задній план, в той час як дрібніші декоративні деталі виставляємо наперед. Це додає приміщенню певної глибинності, допомагає уникнути враження захаращеності. Сьогодні у відео ми розглянули лише найпопулярніші стилі в дизайні. Кожен з них має свої характерні риси і вимагає досвіду при виборі елементів декору та меблів. Якщо ви вже маєте якісь побажання щодо оформлення свого інтер'єру або ж навпаки вагаєтесь, що ліпше пасуватиме до планування вашого дому та стилю життя, сміливо звертайтесь за вказаними під роликом контактами. Наші фахівці залюбки допоможуть вам розібратись у різних стилях, розкажуть про всі тонкощі, нюанси тих чи інших елементів меблю та навіть створюють три де візуалізації майбутнього проекту. Ще на етапі планування ви зможете зрозуміти, як в майбутньому виглядатиме ваша кімната. Обов'язково натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, залишайте в коментарі і чекайте наступних корисних відео.